Marie Cooking.
Скони – це традиційна англійська випічка, яка поєднує в собі ніжність булочок і розсипчастість печива. Один з варіантів – яскраві та ароматні скони з гарбузового пюре. Надзвичайно ароматні м'які гарбузові булочки, в складі яких є спеції, які ідеально поєднуються з гарбузом та додають неповторності смаку даній випічці. Розпочинаємо. В ємність просіємо борошно 400 грамів. Всипаємо розпушувач 2 чайні ложки, сіль 1 чайну ложку, порублене вершкове масло 100 грамів. Перетираємо все в масляну крихту. Всипаємо цукор 50 грамів, якщо любите більш солодке, просто збільшіть кількість цукру. Кардамон 1 чайну ложку, імбир сушений 1 чайну ложку, корицю 1 чайну ложку. Перемішуємо. Вбиваємо одне яйце, вливаємо молоко 150 мл. Додаємо гарбузове пюре 200 г. Як приготувати гарбузове пюре, дивіться в описі під цим відео. Замішуємо тісто. В результаті тісто буде досить липким та тягучим. Добре присипаємо борошном робочу поверхню, викладаємо тісто на борошно. Знов присипаємо борошном і починаємо розминати тісто. Краще використовувати шпатель, щоб легше було працювати з тістом. Розминаємо тісто, складаючи вдвоє, і коли воно не буде липнути до рук та поверхні, формуємо прямокутний пласт. Ділимо пласт надвоє і вирізаємо трикутники. На деко, застелене пергаментним папером, перекладаємо наші трикутники. Підрівнюємо форму. Друзі, прошу не забути вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал, адже це дуже допомагає в розвитку цього каналу. Змащуємо скони молоком, знадобиться 50 мл. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Обожнюю корисну випічку, адже гарбуз містить багато вітамінів, мінералів та відносно мало калорій. Скони можна їсти просто, як булочки, або ж змащуючи їх вершковим маслом або джемом. Приємного чаювання!